Вітаю всіх! Сьогодні вже дев'ятнадцяте листопада двадцять четвертого року, Харків. Прийшла посилка від Степана Михайловича, Чернівецька область. Так, зараз ми її розріжемо. Тут є указатель вверх, тому постараємося так її і відкривати. Так, гарно запаковано. І ще раз. Так, звучать фанфари. І посилка. Ух ти! Спіла маракуя. Аж чувствується, вона вже, вже поспіла. Так, зараз ми її положимо. Оце саме найкраще. Діду вже скоро сімдесят, а він ще ні разу не пробував маракуї. Дивіться. Так. І рослини. Так, коробка нам вже не потрібна. Рослини. Так. Маракуя північна, ще й насіння є. Можна садити. О. Так. Розпаковано. Гарні корінці, дивіться. Оце так рослина. Дякую вам, Степан Михайловичу, дякую вашій дружині. З діда вже прочитається. Ой, тут хватить на цілий город. У мене, правда, город три сотки зі садом, але О, я не буду розворачувати далі, но по рослинам вже видно, дивіться. І вона ще бруньки пускає. Корінці ще бруньки пускає. Степан Михайлович, ви щедра людина. Бажаємо здоров'я вам, вашим рідним. Бажаємо нам перемоги. Слава Україні! Дякую ще раз. Отдельно зробимо відео куштувати маракую. О, оце так плодик. До нових зустрічей!